За останні місяці Оксана виготовила вже понад 3000 окопних свічок для військових. Таке заняття для жінки вже хобі. За одну ніч вона може виготовити 4 сотні заготовок. Розповідає, робила свічки і минулого року.
В тому році ми робили окопні свічки, накрутили з чоловіком і передали більше як 10 тисяч на фронт хлопцям. Маємо багато відгуків і фотографій.
Виготовлення свічки – доволі кропітка робота, зізнається Оксана. Потрібно правильно нарізати картон, щоб основа не коптіла, і пропорційно змішати парафін та віск, аби від бляшанки було більше тепла. Для більшої зручності на подвір'ї жінка облаштувала спеціальне місце, а рідні змайстрували піч.
Допомагаю в тому році ми з чоловіком вдвоєм це все робили і зі своїми дітьми, як би сказати, це такий сімейний у нас був підряд волонтерський, разом ми працювали. Один син донатить, другий допомагає фізично. Ми з чоловіком разом все тут крутили і заливали.
Окрім того, що майже щодня жінка відправляє посилки з свічками та оберегами військовим, вона активно публікує свою роботу в соцмережах. Це допомагає не тільки привернути увагу і заохотити інших до такої роботи, а й отримати нові донати від небайдужих.
Я кожного дня прошу, як би сказати, заснімаю відео і стараюся скинути, тому що просимо донати, просимо допомогу як з баночками, з картоном, з воском люди приносять. І без людських донатів волонтер не справиться. Тому що волонтери – це люди, які вони не сплять, постійно щось шукають і просять.
Оксана займається волонтерською діяльністю ще з 2014 року і є учасницею громадської організації «Волонтерський лідер». Жінка ділиться, основна мета її роботи – допомога захисникам, які боронять Україну. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».